Мій батько син бійця УПА, я внук безстрашного повстанця, і пам'ять жива, і правда жива, про бій, що закінчився вранці, і пам'ять жива, і правда жива.
Подивіться, ми на могилі, де похоронені молоді люди. Молоді, які віддали своє життя за волю України. Вам дзвони не грали, ніхто не заплакав над вами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. На ваших могилах хрести похилились, калина схилилась додолу. Спіть, хлопці соколи, ми гостримо зброю і знову підемо до бою. Бо знову воюють за ту Україну, гинуть наші. Слава Україні! Героям слава! Україна завжди була, є і буде.
Повстанця, і пам'ять жива, і правда жива, про бій, що закінчився вранці, і пам'ять жива, і правда жива, про бій, що закінчився вранці.
Стройся! Равняйсь! Смирно! Слушай приказ! Приказ по Брюховеческому гарнизону войск министра противника в районе сел Борки, Рокитно, Мокротин, Зашков. Некоторые боевки готовятся к рейду в Карпаты. Роте капитана Смирнова с приданными подразделениями скрытно выдвинуться из района постоя стала на постой в селе Рокитно. Операцию провести десятого марта сего года. Начальник Брюховического гарнизона войск утверждаю, начальник пятого управления войск эм гэ бэ генерал-майор Меркулов. Вольно! Сержант, ко мне! Карта и задание вашей группе. Радист, выйти в эфир!
Всем группам, всем группам! Три, три, три! Повторяю, три, три, три! Кто замешкается, расстреляю! Позір! Струнко! Наказ по сотні число три сім. Спочинь! Всім козакам, підстаршинам, старшинам сотні! З огляду на те, що сотня провела успішні бої з каральними військами ем ге бе. При виявленні противника негайно голосити алярм і діяти згідно команди старшин і підстаршин. Позір! Струнко! Дано дев'яте березня року Божого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Сотник Глухий. Слава Україні! Героям слава! Розхід!
Ось і їжте, що зліпили.
Хлопці, як хочете, а на суху в горло вареник не лізе.
О, павук наліпив. О, це точно він сказав. Давай, наливай. Наливай, дівчатам по-перше. О, це чемно. Добре.
Мій батько син бійця УПА, я внук безстрашного повстанця, і пам'ять жива, і правда жива. Про бій, що закінчився вранці, і пам'ять жива, і правда жива. Про бій, що закінчився вранці, вже вкотре сон шумить, шумить повстанський ліс. Під градом куль від вибухів гранат. Мій славний дід мені сказав, що я доріс. За Україну в руки взяти автомат. До лісу йшов спецбатальйон, дозор подав сигнал тривоги.
Рукав засукав під фауст патрон. Дід сам підповзав до дороги, рукав засукав під фауст патрон. Дід сам підповзав до дороги, вже вкотре сон, шумить, шумить повстанський ліс. Під градом куль від вибухів гранат. Мій славний дід мені сказав, що я доріс. За Україну в руки взяти автомат. І вже горить коло не хвіст. Зірвався лісом клич до бою. Рванулись вперед, немов з-під землі. Повстанські згуртовані строї рванулись вперед, немов з-під землі. Повстанські згуртовані строї вже вкотре сон, шумить, шумить повстанський ліс. Під градом куль від вибухів гранат. Мій славний дід мені сказав, що я доріс. За Україну в руки взяти автомат. Дід проявив нестримну лють, лягли кістями чужі заблуди. За подвиг йому повстанський салют з хрестом бойової заслуги, за подвиг йому повстанський салют з хрестом бойової заслуги, вже вкотре сон, шумить, шумить повстанський ліс. Під градом куль від вибухів гранат. Мій славний дід мені сказав, що я доріс. За Україну в руки взяти.